Вітаю вас, любі друзі! Це Фізика Live, і ми продовжуємо опановувати реальну фізику. Можливо, ви чули колись фразу «Рух – це життя». Це насправді так. А що таке механічний рух з точки зору фізики? Механічний рух – це зміна положення тіл або частин тіл у просторі з часом відносно інших тіл. Коли ми спостерігаємо чи досліджуємо певний рух, то важливо з'ясувати, з якою швидкістю рухається тіло, скільки часу тривав рух та який шлях при цьому тіло подолало. Як вимірюється швидкість, час та пройдений шлях у повсякденні? Чи знадобляться отримані на уроках знання з цієї теми в реальному житті? Звісно, так. Дізнаємося про це більше. Для пересування люди здебільшого користуються транспортом – велосипедом, самокатом, автомобілем, літаком чи кораблем. І, гадаю, багато кому з вас хотілося б знати, з якою швидкістю ми рухаємося. В автомобілі є прилад для вимірювання швидкості – спідометр. Ми звикли, що спідометр показує нам швидкість у кілометрах на годину, але є країни, в яких швидкість вимірюється у милях на годину, наприклад, у США. Якщо такий автомобіль потрапить до нашої країни, потрібно змінити одиниці вимірювання швидкості у бортовому комп'ютері на звичні для нас. Бо рух на швидкості, наприклад, 100 миль на годину, буде дорівнювати приблизно 160 км на годину. І це буде перевищенням швидкісного режиму, за яке передбачений штраф. А от швидкість кораблів вимірюють не у кілометрах на годину, а у вузлах. Один вузол – це 1,85 кілометра на годину. Дивна назва «вузол» зберіглася до наших днів з часів вітрильного мореплавства. Раніше морякам було не так просто з'ясувати, з якою швидкістю рухається корабель. Тож вони створили елементарний прилад для вимірювання швидкості. На канаті на однаковій відстані один від одного зав'язували вузли. До одного кінця канату прив'язували дерев'яну палицю і кидали її у воду. Канат повільно розмотувався з колеса. Що швидше рухався корабель, то більше вузлів розмотувалось за певний проміжок часу. І таким чином можна було розрахувати швидкість корабля. А які одиниці вимірювання швидкості ви ще знаєте і де їх використовують? Пишіть під цим відео.
У житті люди не обмежуються самим вимірюванням швидкості транспортних засобів. Встановлення швидкості вітру є одним з основних параметрів для прогнозування погодних умов метеорологами. Для вимірювання швидкості можна скористатися механічним анемометром. Визначення швидкості вітру важливе не лише для метеорологів. В авіації від цього може залежати безпека польоту. Знання точної швидкості та напрямку вітру допомагає пілотам коректно розрахувати та коригувати маршрути. У мореплавстві також враховують швидкість вітру для безпеки та навігації суден. Обізнаність на швидкості вітру допомагає розрахувати шлях та швидкість пересування морських потоків, що може бути корисним у плануванні маршруту судна. Окрім вимірювання швидкості, ми вимірюємо і час руху. Найпростіше скористатися годинником. Існують годинники різних типів – механічні, електронні, атомні. І кожен з них призначений для різних потреб. У годинників, що мають стрілки, зазвичай 12-годинний формат вимірювання часу. І пов'язано це із стародавніми традиціями Месопотамії, де послуговувалися сонячними годинниками, оскільки рух сонячного диску у небі в Месопотамії складав приблизно 12 годин. І це стало основою для поділу дня на 12 годин. Електронні годинники з циферблатом зазвичай мають поділ на 24 години, а механічні зі стрілками на 12. Проте є годинники зі стрілками, де циферблат поділений на 24 години. Такі годинники стануть у нагоді, приміром, на підводних човнах, де неможливо відрізнити день від ночі під час перебування під водою. До появи перших механічних годинників до 17 століття час вимірювали завдяки сонячним годинникам. Вони складалися з циферблата або підставки та гномона. Принцип роботи сонячного годинника полягає в тому, що тінь, яку кидає гномон, змінює положення в залежності від положення сонця, що рухається небосхилом упродовж дня. На циферблаті сонячного годинника є поділки, які відображають години дня. Причому відстань між поділками, які вимірюють час, різна. До появи механічних годинників уночі послуговувалися водяними годинниками. Принцип роботи полягав у контрольованому витіканні води з резервуару, на якому були нанесені поділки. А от стародавні греки вночі вимірювали час по свічках певного розміру, що горіли деякий час.
За допомогою незначного вдосконалення такі свічки могли голосно нагадувати, що відміряний відрізок часу минув. Подумайте, як свічки сповіщали господарів про це. Вимірювання часу також може мати різну точність. Якщо дзвоник на перерву з уроку дадуть на 5 секунд пізніше, гадаю, ви цього навіть не помітите. А от за 5 секунд у баскетболі у кошик можна закинути вирішальний м'яч. Якщо ж ми говоримо про такі види спорту, як біг на коротку дистанцію або спортивне плавання, то переможця визначають за різницею навіть не за секунду. Зазвичай це соті долі секунди. Задля такої точності використовують не просто годинники, а секундоміри. Знаючи час та швидкість руху, можемо порахувати пройдений шлях. Але для цього існують і спеціальні прилади. Якщо потрібно дізнатися розміри невеликого об'єкта, можемо скористатися звичайною лінійкою. Висота Ейнштейна складає 9,5 см. А от якщо нам потрібно виміряти відрізок якоїсь нерівної ділянки на карті, то у нагоді стане спеціальний пристрій – курвіметр. Він складається з корпусу, маленького колеса та ручки. Колесо рухається поверхнею карти, а спеціальний механізм у корпусі реєструє пройдений колесом шлях. Якщо відстань, яку ми вимірюємо, велика, то знадобиться вже рулетка. Ширина мого столу 60 см. Аби полегшити вимірювання, ми можемо скористатися лазерним далекоміром. Ось відстань до стіни. У багатьох з вас є фітнес-браслет чи смарт-годинник. Завдяки цим гаджетам ви можете дізнатися свій пройдений шлях. До речі, напишіть, які у вас рекорди. У мене це 23 455 кроків. Це лише невелика частина прикладів, де потрібно вимірювати швидкість, час та пройдений шлях. Таких прикладів значно більше, бо механічний рух завжди навколо нас. Озирніться, і ви неодмінно побачите безліч можливостей застосування отриманих на уроках знань. До зустрічі!